Привіт, вболівальники синьо-білих! Ще більше гарячих новин від нашого київського «Динамо». Але перш ніж ми почнемо, якщо ви ще не підписалися на наш канал, скористайтеся перевагами та зробіть це зараз, щоб не пропустити жодної новини. І не забудьте поставити лайк, щоб зробити нас сильнішими. Ходімо. На жаль, у нас є новина, яка хвилює всіх нас. Травму правої щиколотки отримав півзахисник Віталій Буяльський, наш відважний капітан. Він спостерігав за грою проти Чорноморця з трибуни. Як повідомляє прес-служба клубу, очікується, що він пробуде 2-3 тижні. Ключовою частиною нашої команди є Буяльський, який провів у цьому сезоні вже 19 ігор, забив 7 голів і віддав 9 результативних передач. Його відсутність буде відчутною, але ми сподіваємося, що скоро повернемося ще сильнішим і рішучішим. Наразі Буяльський не тренується і одягнений у спеціальний черевик, щоб знерухомити травмовану гомілку. У цих буцах його бачили в грі проти Чорноморця. А ви, що ви думаєте про цю новину? Залишайте свою думку в коментарях. На сьогодні все, але слідкуйте за новинами про наше «Динамо Київ». До наступного!